Всім вам доброго ранку, мира вам Божого. Нехай вас Господь береже на тому місці, де ви є. Чим отлічається християнство від сектантства? Дуже багато є таких християн, які не вивчають Слово Божє, які е, у них на першому місці ритуали, обряди, блуди, розводи, но тільки не авторитет Ісус Христос, тільки не авторитет е, Біблія, яку вони не вивчають. І це такий тест. Хто ти? Християнин істинний, настоящий, або ти сектант? І тому треба розібратися. Е, істинний християнин, що він робить? Він вивчає Слово Божє кожного дня, пізнає Бога, спілкується з Богом. Тому що Господь дав кожній людині своє слово на землю. Він написав Євангеліє, написав книги через людей, які жили в той час. І оцей канон, який составляє шістдесят шість книг, в триста двадцять п'ятому году він був затверджений єпископами. І тоді і цей канон, він був, він дійшов до нашого часу. Да, він був переведений на багато язиків, він був е, розпространений по всьому світі. І цей канон, він в точності дійшов до нашого часу. І настоящий християнин, істинний, який несе істину, він вивчає іменно такий канон, таку Біблію. І Біблія вчить, що коли Ісус був на землі, це Бог, який прийшов во плоті на землю. І він поста-, і він навчив учеників, він поставив учеників і сказав: ідіть і навчіть всі народи. Настоящі істинні християни, вони являються учениками Ісуса Христа, які самі вчаться і вча-, вчать других. І далі, і далі, і далі, оце все йде по цепочці. Це називається просвітництво, просвіщення.
А плотські християни, вони не вивчають Слово Боже, хоча е, Біблія у всіх домінаціях вона однакова. Нема е, такого, щоб там було щось різне. Все однакове. І коли християнин каже, що я християнин, але нічого не роблю для цього, і каже, що ти сектант, коли я вивчаю Слово Божє і несу цю істину другим людям, то тоді хто сектант? Я чи ти? І що я хочу ще сказати, що зараз є дуже багато храмів, яких церков, з яких зробили музеї. Там, де висять картини всіх апостолів, Ісуса Христа, і робляться якісь обряди. Я хочу сказати, що ще плотський християнин, він не розуміє, що таке настояще хрещення. Це не полоскати дітей в тазику, а настояще хрещення – це покаяння, це любов Божа, погруження, погруження в любов Божу, тому що Бог є любов. І погруження в Слово Божє. Це покаятися і виправляти, і, і ісправлення, виправляти свої помилки і йти за Богом. Тільки так можна, тільки так можна сказати, що ти настоящий християнин. А все остальне секта. Так що зробіть собі такий тест і подумайте, хто ти. Всім вам бажаю гарного дня, рясного дня. Так що давайте будемо мудрими, будемо починати вчити Біблію, тому що в Біблії всі відповіді на всі наші вопроси. Амінь. Гарного вам дня. І хочу запросити вас на онлайн-конференцію кожної неділі, яка відбувається. Якщо вас цікавить, пожалуйста, пишіть мені в личні сообщення. Всім з радістю буду відповідати. Амінь.